Тож, доброго дня. Сьогодні у нас така цікава тема кавомашини для офісу, може навіть трохи невеликої кількості для невеликого бізнесу. Це натовкнуло те, що Melitta Barista перевозять з Польщі з оренди з пробігом 15-20 тисяч чашок. Ну, це дуже круто насправді, щоб кавомашина виходила такий великий пробіг. То вирішив випробувати і в пару їй Нівона 858. В принципі, технічно те саме, дивлячись на опис Нівони, ця модель вважається бізнес-класом, то бізнес-клас напрямований в першу чергу на офіса. От, трохи подивимося. Ця машинка в мене сьогодні працювала на підміні великої Юра і зробила за день досить велику кількість чашок. Про це нам гарно підкаже отакий лоточок відходів. Він повний шайбочок. Давайте ближче. От. І ця машина з цим гарно справилась. То насправді я не дивуюсь, що в Польщі ці машини використовують. Якщо за ними гарно доглядати, гарно все робити. Схоже, що бариста, ну от в моєму випадку 20 чашок на день. Причому в короткий період, коли люди йдуть на роботу. Далі я свою поремонтував, в принципі, велика почала працювати. Але ця її підміняла. Який мінус одразу? Один бойлер, він дуже заповільняє час. То як часто люди п'ють з молоком, я б сказав, 90%, може 80% всіх людей п'ють каву з молоком. І цей постійний нагрів бойлера – це просто жесть. А у вас приготування одної чашки займає десь довгий час. Тож, Нівона, в принципі, то саме по часу готування. То, в принципі, якщо вам не важливий час, ці машинки стануть для невеликого офісу і для невеликого бізнесу. Якщо у вас приємні клієнти в магазині, можете поспілкуватись. Давайте зроблю спочатку еспресо. Подивимося, як готує Нівона. До речі, датчик наявності зерна. Це круто. От, нема зерен, не йде готування. Давайте подивимося трохи ближче на процес готування.
Дивимося, у нас п'ята міцність з п'яти можливих. І де наша суперкава? А ось вона. І таке супер еспресо, як на всіх мілітах та нівонах, в принципі, бо восьма серія повинна розкривати всі суперсмаки, як і Melitta Barista. Це от топ-сегмент кавомашин. Дивіться, яку красу готує. Це, звичайно, в мене кава 50 робусти, то вуглецевого газу тут вдосталь, що являє собою пінку. Ой, я просто кайфую. Так, ну то таке. Дивіться, еспресо у нас зайняло готування якийсь невеликий час. То окей, заходить до вас людина, і ви собі замовляє собі лате. Давайте обираємо лате і вперед. Пішло готування. До речі, Нівона цікавенько робить. Спочатку пресує каву, а потім піне молоко. Це трохи пришвидшує все ж таки час, бо на барісті там чітко ці процеси розділені. Так, іде пінення молока. До речі, як бачите, Нівона швидше готує, ну, восьма серія, ніж баріста, молочний напій. Ну, це цікаво взагалі. То восьма серія тому і є бізнес-лінійкою, що оцей час готування пришвидшений. От така неявна відповідь на непоставлене запитання ніким, скажімо так. Ну, готує красиво, готує гарно. Система пінення з мультиклапаном, вона однакова, що на восьмій серії, що на барістах. Круто, є. Тож маємо швидку відповідь на це питання, чи підходять ці машини для бізнесу. Так, підходять, причому вона підходить більше, як на диво. Бо вона швидше готує, і ця система готування молочних напоїв тут пришвидшена. Цікаво, цікаво. То от який плюс восьмої серії. Давно питають, а чим же вона така суперова? От, вона продумана. І всі нівони достатньо продумані моделі, там постійно знаходиш якісь easter eggs, тобто якісь приколи, які неявні, і які, коли ти розумієш, ти оцінюєш, що інженери думали. От такого багато в Нівоні. Тож дякую за увагу, сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення.